Понад тридцять машин швидкої підвищеної прохідності для українських захисників. Всесвітня організація охорони здоров'я передала Україні чергову допомогу. тридцять три карети швидкої вже найближчим часом відправлять на схід, у місця із зруйнованою дорожньою інфраструктурою.
Реально, внаслідок російської агресії ми бачимо велику кількість зруйнованих доріг, мостів, і на звичайних автомобілях швидкої медичної допомоги доїхати тяжко. І саме такі автомобілі високої прохідності будуть допомагати нашим бригадам працювати і допомагати системі медичної евакуації, евакуювати всіх, хто потребує медичної допомоги.
Автомобілі оснащені усім необхідним для проведення реанімаційних дій, зокрема дефібриляторами, апаратами штучної підтримки дихання, відсмоктувачами та значною кількістю іншого медичного обладнання.
Таку підтримку ми будемо продовжувати.
Of public health, uh, whether it's uh, the treatment of trauma, so or, or mental health and, and psychological assistance, it's needed uh, as well.
Ми будемо працювати над конкретними напрямками охорони здоров'я.
And there I count on uh, continued uh, excellent cooperation uh, with the uh, Ministry of Health and, and the services of, uh, of, of Ukraine.
Це і психічне здоров'я, і це лікування травми. І ми тут теж активно співпрацюємо із Міністерством охорони здоров'я і відповідними службами в Україні.
Um, and I can also repeat, say.
Нагадаю, з початку повномасштабної війни Всесвітня організація охорони здоров'я разом з партнерами пожертвували вже п'ятдесят шість автомобілів швидкої медичної допомоги, які рятують життя людей в різних областях України.